До котят.
Мама, бляха.
Вона сама до них вилізла.
Все, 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 я спіймала. На, на.
Все?
Ану покажіть. Ану покажіть то котенятко маленьке, покажіть.
О, дивіться.
То вона на дереві народила?
І ось ще одне.
Отаких три котенятка на П'ять?
Ні, ще більше є, п'ять.
Де риже?
На якій,
Ні-ні-ні, це я забираю.
На якій вулиці? Вулиці Тарнавського. Хто хоче котеняк, до кого звертатися?
До мене звертаються.
Можете продиктувати номер телефону свій?
нехай. Так, 073 030 54 06.
Хто хоче таких гарних, які родилися на дереві?
Та, о, кицька побігла. Ось бачите, побігла кицька.
Це в гнізді якомусь? А, вони там зверху мали якесь містечко.
Так, не там ще є?
Я зрозумів, дивіться акуратно.
Ні, ну давайте, якщо є, то ще витягнемо.
Може, немає?
Мама знає, скільки вона народила.
Мама знає, скільки народила.
Мама знає, скільки народила.
Дійсно, я щось дуже переживаю.
А ну можна взяти в руки?
Можна.
Такого маленького.
Але так акуратно. Ти муню, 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 муню.
Таке малесеньке, гарне.
Подивіться, яке воно красиве.
Сьогодні Фейсбук подивиться на того красеня, і я думаю, що він не відмовиться.
Дякуємо вам, що ви такі
А бабусю, як вас звати?
О, в мене є п'ятеро.
Скільки ви вже тут на цьому районі живете, на тій вулиці?
Ой, вже давно, давно. З 80 років.
Ну, ну, мене не знімайте.
Та вже зазняв, вже все, вже все в Фейсбуці. Тарнавського, який будинок? Один, два, все. Всім привіт, хто любить Червоноград, Шептицький, Україну.
Дякуємо вам також.
Лайкайте, дивіться і репости.
Дякуємо, дякуємо.
Добре. Хай їде, ну що зробиш, така їхня робота.
Може, хто хоче тих котиків.